Ніколь, я їсти хочу.
Я ж тільки сіла на шпагат. Готуємо смачні реберця. Обсушуємо сіль. Перець чорний мелений, часник, паприка копчена. Робимо масаж. Оливкова олія. Мед. Куди ж без соусу? Робимо соус. Соєвий соус, кетчуп, мед, часник. Глазур готова. Відправляємо в духовку. сто вісімдесят градусів, одна година.
Ніколь, я їсти хочу.
Лівишка, дивись, це я тобі приготувала.
Ну-ка, смотра.
Ставте лайки, підписуйтеся на канал, коментуйте, бо я заради вас встала зі шпагату.